Мої вітання. Я Олександр Івахнюк, консультант до справ легалізації перебування, займаюся цим 10 років. Сьогодні в цьому відео розкажу про те, як я став підозрюваним в кримінальній справі, виконуючи свої обов'язки, тобто допомагаючи клієнту, виконуючи на замовлення клієнта справу отримання документів, за яку він мені заплатив. Ми подалися на карту резидента. Там все було стандартно, нічого особливого. Я подав внесок, підписав ЕПУАПом, до речі. Це в Куявсько-Поморському воєводстві. Людина потім прийшло запрошення на відбитки, людина здала відбитки, далі я доніс всі документи, які було потрібно. І за деякий час, десь пройшло, може, місяців 7-8, може 9, отримали ми позитивне рішення у справі карти резидента. Ця людина зі мною з 2019 року. Ми з ним отримали одну карту побиту, потім другу, а потім карту резидента. А звернувся він до мене в момент, коли в нього була лажа. Тобто йому відмовили, і він не знав, що робити. І я все це вирівняв. Але в даному випадку все пішло трошки не в той бік, і для клієнта це, ну, я взяв на себе ті мороки, які могли припасти клієнту. І тепер я все це розказую для того, щоб ви розуміли, як цього уникнути, чого не можна робити, щоб цього не сталося. Забагато передмов, вибачте, будь ласка. Але формат Ютубу дає можливість на таке розглагольствування. Отже, у момент, коли ми отримали позитивне рішення, і він вже очікував на карту побиту, карту побиту друкують довго, там місяців зо два, у нього закінчується паспорт. Тобто карту побиту йому надрукують через місяць після того, як у нього вже не буде документу, який підтверджує його тожсамость. А чого в нього не буде такого документу? Тому що держава Україна йому такого документу не видасть без резерва плюс. А резерв плюс він уже не може поставити, тому що у нього, ну, коли він ставить резерв плюс, то в нього вже там написано, що дані неповні, зверніться до ТЦК. Звичайно ж, не буде людина, яка вчасно виїхала. Я зараз не обговорюю моральну сторону цієї справи, не обговорюю питання українського законодавства, тільки обговорюю питання польського законодавства. І тих, хто буде у коментарях обговорювати питання українського законодавства, питання виконання військового обов'язку, я заблокую як придурків, які розміщують якісь коментарі, котрі не стосуються теми цього відео. Отже, паспорт в нього закінчився, а як же ж йому отримати карту? Думаю я. І вирішив, що оскільки в нього немає документу tożsamości, а держава, громадянином якої він є, не видасть йому такий документ без врегулювання стосунків з військкоматом, то треба такий документ отримати від держави перебування. І це в Польщі називається тимчасовий документ tożsamości чужоземця. Його видає відділ справ іноземців, в певних випадках і прикордонники, але ми вирішили спочатку звернутися до відділу справ іноземців воєводства, де він перебував. Це Куявсько-Поморське. Я заповнив цей документ, і заповнюючи цей документ, не знайшов, там, тобто, там є такий підстава видачі, тобто чого ви про це просите. І там треба вибрати, тобто треба галочку поставити, а пункту, який відповідав би тому, що мені треба, не було. І я тоді, маючи редактор PDF, виправив один з пунктів, додав, що, як же ж там було, що втратив чинність раніше виданий документ tożsamości, польський документ tożsamości. А я написав, що втратив чинність раніше виданий документ tożsamości обивателя України, а нового документу він не отримає, бо держава його громадянства йому такий документ відмовляється видати. Так я написав. Все це я написав в PDF, в тому пункті. І дав клієнту, клієнт підписав, ми це вислали. За деякий час приходить повідомлення, що усуньте браки формальні і на prawidłowo виповніть внесок. Я думаю, що таке? Я не зрозумів, не серйозно до цього поставився. Це перша моя помилка. Ну і ми вислали ще раз те саме. Тільки я жирним шрифтом виділив те оце от виправлення своє. Може, думаю, не помітили. Жирним виділив і великими літерами зробив. Вислали.
І тут клієнт повідомляє, що йому позвонили з прикордонної служби і запрошують його на допит у справі фальшування документів. Зараз подивимося, яка ж це стаття. Зачин. Так. З чину з артикулу, чи оскаржений очине з артикулу 270, параграф 1 Кримінального кодексу. Це фальшування документів. Тобто воєводство, ось цей мій внесок, якби я там ручкою написав, то вони би це сприйняли, мабуть, якось по-іншому. А так вони сприйняли, тобто вони сприйняли це як фальшування документу, те, що я формуляр державний відредагував у PDF. Ну і понеслась. Прикордонна служба викликає клієнта, я ж бігом пишу цій прикордонниці, котра викликає його. Так і так, я такий-то і такий-то, це я зробив. Він підписав це, але це я зробив. Допитуйте, будь ласка, мене. Ну, вони його все одно допитали, я його проінструктував, що треба сказати, пояснити, що я все це робив, що він підписав те, що я йому дав. Потім вони мене покликали, я спеціально для цього їздив у Бидгощ, але я через ePUAP пояснив, докладно пояснив, що я це зробив ось так і так, в мене є редактор PDF, і я скористався редактором PDF. Як правило, якщо щось у внеску не так, то відділ справ іноземців повідомляє, що поправте там те-то й те-то. Або ж, якщо внесок не стосується цієї людини, то, ну, не стосується взагалі цієї ситуації, то вони пишуть позаставлями без розпознання. У цьому випадку вони вирішили передати справу до прикордонників ну, з підозрою про те, що вчинено фальшування документів. Допитали клієнта, він все звалив на мене, як я йому пояснив. Потім допитали мене, я докладно пояснив, що я робив, за чим, навіщо я це зробив і чому це не є злочин. Вони робили вигляд, що вони мене не чують. Вони фактично, ну, вони мене питали про щось, я відповідав, і потім вони кажуть, чи ти згоден з тим, що тут написано? Я кажу, я згоден з тим, що тут написано, але я <laughs> не згоден з тим, що це злочин, що це фальшування документів, тому що Я впродовж 10 років займаюся цією справою, я всім тлумачу польське законодавство, я стараюся все робити відповідно до закону. І за жодних обставин у мене не було, бо в Кримінальному кодексі ще описано, що мусить бути замір. Треба уважно це почитати, щоб було зрозуміло, що, ну, тобто, якби вони, ці люди, уважно прочитали Кримінальний кодекс, то вони би навіть не порушували цієї справи. Вони просто би покрутили пальцем біля голови і залишили би без розгляду кляузу відділу справ іноземців. Ну, якщо там люди без мізків, то я думав, що в прикордонників є люди з мізками. Але ні, вони передали це в прокуратуру. Прокуратура передала це до суду, тобто там теж люди. А я по дорозі писав керівництву цієї людини, коменданту плацувки Стражі Гранічної, щоб перевірив, чи відповідає ця людина займаній посаді, чи в неї є достатня компетенція, бо те, що вона робить, це, ну, просто марнування державних грошей, тому що якщо прокуратура це не оскаржить, то суд, ну, якщо прокуратура це не закриє, то суд це закриє. А якщо суд не закриє, то апеляція це закриє. А якщо апеляція це не закриє, то Європейський суд з прав людини присудить державі Польща компенсацію, і вони заплатять мені компенсацію за моральні страждання і за те, що таким чином зі мною повелися. Зрештою, держава Польща втратить гроші. Крім того, це витрачання державних грошей на оці всі чиннощі. Тобто ж люди чимось зайняті в прикордонній службі, в прокуратурі, в суді. І всі ці аргументи не спрацювали. Передано до суду, але в суді якась, ну, суддя, який попався цей шедевр, повернула акт оскарження в целю усунення браку формальних в терміні 7 днів. І вони написали, що не зрозуміло з матеріалів справи, яким чином вчинено злочин, чи в чому полягає злочин, адже підпис там іншої людини. Крім того, не було заміру. Ну, я не буду вдаватися в подробиці, я потім все це викладу в тексті. Тобто суддя повернула на додатковий, ну, на доопрацювання. Тобто повернула прокуратурі це їхнє оскарження. А впродовж 7 днів вони нічого не зробили, крім як Анулювали свої оскарження. І суддя постановила на підставі артикулу 17 параграф 1 пункт 9 Кримінального кодексу уморить postępowanie przeciwko Олександру Івахнюку з чину з артикулу 270 параграф 1 Кримінального кодексу. Kosztami postępowania obciążyć skarb państwa. Тобто ось ця тупа курка з прикордонної служби, а перед тим якась тупа курка з відділу справ іноземців спричинили збитки скарбу панства, ну, принаймні на людину години, якщо там не було ніяких експертиз, бо, можливо ж, були ще експертизи, було два допити, було, ну, маса всяких речей були, це ж за це хтось має заплатити. І от за оці всі безтолкові речі заплатить скарб панства. Звичайно, суддя зробила це, тому що вона розуміє, що буде далі. Якщо вона <laughs> ухвалить рішення засудити, то далі буде шкода ще більша. Тобто вона таким чином уникнула шкоди. Але щоб ви розуміли, що навіть ну, що відділи справ іноземців, особливо коли ви там тривалий час працюєте і у вас багато анульованих рішень в цьому відділі справ іноземців, вони будуть шукати на вас гак. І ви мусите розуміти, що ви фактично, ну, ви під ковпаком. Ви постійно будете, ну, як сказати, не скажеш на війні, бо на війні це зовсім щось інше, але ну, мусите чекати будь-якої підлості від цих людей. Звичайно, це не означає, що треба припинити займатися цією справою. В цьому ж кайф, коли ти виявляєшся правий, коли зрештою все закінчується на твою користь. Звичайно, це переживання, це нерви, але класно, коли все це закінчується добре. Якщо у вас є питання стосовно якихось аспектів легалізації перебування, в яких ви ще плаваєте, звертайтеся. У мене постійні курси. Я беру студентів і індивідуально з ними займаюся. Мається на увазі, що вони, курсантів точніше, вони отримують від мене завдання і виконують їх, а я перевіряю. Тобто жодних, причому в більшості випадків це практичні справи, тобто це реальні справи реальних людей або їхніх клієнтів.